Вже з жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року нові міграційні зміни, які варто знати вже зараз. По-перше, з дві тисячі двадцять шостого року підвищуються мовні вимоги. Для віз Skilled Worker, Scale-up та High Potential Individual рівень англійської мови підвищиться з B один на B два. Це складніший іспит, краще почати підготовку вже сьогодні. По-друге, з двадцять п'ятого листопада студенти зможуть напряму переходити на візу Innovator Founder одразу після навчання. Стартап-віза більше не актуальна. Також змінюються умови для High Potential Individual, список університетів розширено, але виводиться щорічний ліміт заявок. І ще нові підстави для відмов у візах, контроль за спонсорами та зміни щодо dependent ів, тобто членів сім'ї. Хочете дізнатися, як ці зміни вплинуть саме на вас? Ми вже провели вебінар на нашому каналі YouTube, де розповіли детальніше про всі ці зміни і як вони вплинуть саме на вас.